Доброго ранку! Вітаю вас на каналі. У мене сьома ранку. Розквітли мої такі мілкоквіткові іриси. Є нові розпуски на ділянці. Дома небагато нових розпусків в орхідеях, а ось на ділянці розпуски трошки є. Ось така краса, цибулька дика, такі кульки гарні. Наче нічого звичного, але гарно виглядають. І також тільки зранку ось такі маки мілкоквіткові з'являються. Хотіла вдень їх зняти, а вдень їх уже немає. Вдень вони вже пелюсточки свої скидають, і вдень уже немає нічого. А на, а на ранок з'являються новенькі. Також є ось така краса. Не пам'ятаю, як вона називається. Ось така квіточка. Бачите, яка вона. Така форма незвична в неї. Почали свій розпуск. <clears throat> Почали свій розпуск анютині глазки. Вон там і маленькі, і трошки більші. Гейхера. Ось така гарненька. Там темно. А там далі в мене крупноквітковий буде мак. Ще висадила ось таку гортензію. Кожного дня підливаю її, а мої гортензії збільшуються. Ті, що в мене були, стають більші. Добралась до ясколки. Це така мілка, білесенька квіточка.
Дуже добре заплітає. Ковриком стелиться. Тут буде лілейник. Знайшла кущик рожевої діцентри. Ще він такий невеличкий, малесенький, порівняно з моїм ось цим великим. Вже від, відквітає кущик. А цей малесенький прийнявся, пустив нові росточки, буде збільшуватись. Дивіться, які гарненькі сердечка тут висять, білесенькі такі. Краса. Ну і тут моя композиція. Дивіться, збільшується. Це ж я садила сюди в кашпо лобелія, гвоздика. Тут розкриває бутончики теж гортензія, поки що вона в мене буде в горщиках стояти. І тут так само у мене теж, тільки тут біленька. Теж вона он, які гарні повідкривала, позбільшувала. Вони в неї були трошки відкриті. Ці вона теж збільшує і відкриває. Ну і тут теж така сама композиція. Як гарно випускає молоденькі гілочки ялинка. Дивіться, які вони салатові. Основний фон зелений і на ньому ось такі кінчики салатові. Дуже я люблю цю пору, особливо на рослинках, коли вони або шишки відпускають такі кольорові, або ось такі гілочки зелененькі, молоді. Ну, а тут поряд ось така краса.
Це блакитна красуня. Погуляли з вами трошки по садочку. Я зараз чекаю нову орхідейку. Сьогодні вона не приїде, приїде вже завтра. Тож наступне відео будемо з вами дивитися, що там до мене приїхало. Дякую, що були зі мною. Гарного вам дня і на все добре. До побачення.